Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко. Щовечора ці слова співають у храмі за богослужінням. Вони – невід'ємна частина вечірні. Хто любить мінорну тишу служб переднічної пори і буває на них, не може не помітити, як благоговійне виконання церковним хором цієї молитви пом'якшує душу, налаштовує на молитовний лад. А прорік її праведний Симеон Богоприємець. Він не читав її з книги і не придумував у години творчого натхнення. Вона вилилася з його серця, як злива, яка враз прориває небо, стрімко, цілісно. Його серце говорило до Бога, зустрічі з яким він чекав довгі роки. Важко навіть уявити, скільки передумано, скільки розмислено, скільки сліз вилито впродовж тисяч днів і ночей. І ось старість тримає Месію на своїх руках. Він іще маленький, сорокаденне немовля, принесене батьками в храм для посвячення Богу. Богу посвячують Бога, Бога у людській подобі, Бога, народженого дівою, втіленого від Духа Святого. Що не теза, то й надприроднє явище. Але старий Симеон уже не допускає сумніву торкнутися свого серця, як все сталося з ним з людської необачності багато років тому. Тоді він засумнівався в істинності пророцтва: «Ось діва в утробі зачне і сина народить», і вирішив виправити, замінити слово «діва» на «жона». Але сталося чудо, що перевернуло все його життя. Ангел Господній явився йому і виголосив своєрідний вирок: «Не помре Симеон доти, доки на власні очі не переконається в здійсненні пророцтва, доки не побачить Хреста Господнього». Довго чекав Симеон. Можна припустити, що він втомився, можливо, сумував, але терпіння й віри йому стало на довгі роки. Інакше б не був би він названий у Євангелії чоловіком праведним і благочестивим, що втіхи чекав для Ізраїля. Ось справжній патріотизм, справжня пожертва, справжня любов до вітчизни, якій бажаєш блага. Тепер, держачи на руках маленького Ісуса, праведний старець міг спокійно померти. Він витримав виснажливе, хоч і блаженне випробування. Його віри Господь не посоромив, його серце втішилося, прийшло спасіння його народу. Саме тоді вдячно і відрадно народилася у нього передсмертна молитва.
Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами. Та вікопомна зустріч, від початку глибоко особиста, стала подією загальноцерковною, вселенською. Старий Завіт передав повноваження новому. Проте урочиста загальність не стає на заваді суб'єктивному переживанню зустрічі. Подія так і лишається дощему особистою, але тепер не тільки для праведного Симеона, а для кожної людини, яка чекає зустрічі з Христом Богом. Праведний Симеон явив нам мужній приклад чекання найголовнішого у житті і підготування душі, і був сповна нагороджений. Він таки зустрівся із Спасителем на землі, хотів бути з ним у вічності і з миром відійшов. Власне, і наше життя – це час, дарований нам для пошуку Бога, для пізнання Його ще на землі, щоб і ми хотіли перебувати з Ним безкінечно. Теоретичне розуміння любові тут не допоможе, якщо серце не поривається до Бога, бо не знає Його, бо не шукає Його, не зможе на смертному одрі промовити: «Нині отпущаєши раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму с миром», і не буде радісного стрітення. Тож, поки дихаємо у тілі на повні груди, варто задуматися, чи є місце Спасителю у нашому життєвому розкладі, щоб потім, коли настане і наш час підсумувати життя, не боятися незнайомого, якого ніколи не знали і не любили. Адже страх розсіюється і потяг зустрітися з'являється лише в тому серці, яке любить. Прагнути зустрічі з улюбленим так природно.